Друзі, вітаю! Перший раз в житті п'ю каву, нікуди не спішу, ні про що не переживаю. Мені заборонили. День продовжується. Відпочинок продовжується. Будемо сьогодні ходити відпочивати. Де будемо, що будемо робити, все вам покажу. Так що залишайтеся, слідкуйте, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення. І будемо спілкуватися. Ну от, їдемо. Не знаю, куди мене везуть, але думаю, що буде цікаво. Зайшли в китайський магазин, бабусі шляпу надо, ну і не тільки бабусі. Вибираємо. По польських цінах отака 19 злотих. Як вам, бабуся? О! Магазин цікавий, чесно кажучи, ну, якби була така нагода, то б вийшли б звідси, мабуть, точно. Надо було б чемодан якийсь, чи рюкзак, чи мішок, <laughs> баул. Вибір дуже всього багато. Дивіться, плетені такі. Кошик. Ой, супер. Так, це ідея, до речі. Треба буде. О, з мішковини, таке можна самому зробити. Ну це, ну, щось типу мішковини, дивіться. Супер. Статуетки. Ой, ну, глаза розбігаються, все, що хочеш. А це такий магазин, в який зайдеш і хоч не збирався нічого купити, нагребеш все, що надо і не надо. Такі корзинки. Вирішили ще пройтися, подивитися. Така стояночка собі і магазинчики. Рудбекія, дивіться, яка гарна. Як же пройти повз квіти? Ой, супер. Лаванда. Лаванда. Гвоздичка. 8 злотих. 80-90 гривень. Ну, дороговато, в нас зараз дешевше. Зайшли в другий магазин. Тут, звичайно, типу солом'яних, але дорожче. 22-33 злотих. Так, ну я в заколки. Точно. Ось така.
Здесь тоже апартаменты такие ничего.
Попереду їде машина «Дом на колесах» з Чехії.
Словакії.
А, Словакії. А я ніяк не розділю, це ж Чехія і Словакія розділилась.
Energylandia.
Ні.
Я не бачу.
Да. Був.
Отакі клумби повсюду.
Я поняв, він тут був. А коли ти катався?
А де далі їхати?
Це ми вже заїхали на територію розважального комплексу.
Більше тисячі людей кожен день.
А?
Приїхали. Як Давід?
Energylandia.
Енергілянді.
Відстань від стоянки до самого комплексу десь приблизно 5 кілометрів, тому возять отакими потягами.
Зона відпочинку.
Я надіюсь, тобі тут переїхати.
Дивіться, спускаються з горок вниз. А, вони спустилися. Ось на таких потягах возять людей туди, бо дуже далеко. І от ми також сідаємо в потяг і їдемо далі. Тут теж будиночки для відпочинку, дивіться, можна. Вже заїхали, і я вам скажу, тут так все продумано, все так сплановано, що тільки для комфорту людей, і щоб не було ніяких ні заторів, ніяких пробок, все передбачено, все йде своїм планом.
Прикольні паровози.
Наша зупиночка. І от ми майже на місці. Вже зайшли на територію. Дивіться, як гарно вистрижені газони.
Давід!
Ось це наш перший атракціон, на якому ми каталися. Ось такі гойдалки велетенські.
Так, куди ви хочете? А що це піраміді? Там якесь кіно, там щось?
Да, ми пішли, да, піраміду пішли.
Пойдем?
Ну, я не знаю, чи це та сама піраміда.
Самольоти, яких ми не боїмося. Завжди, коли дивилася відео з-за кордону, завжди дивувалася, що люди не бояться звуку самольоту. Нас це трошки напрягає. Ось така висота, і там на самому верху люди. Це теж атракціон. Піраміда. А це вже ми збираємося кататися з внуком.
Дивись, що там. Люди вверх ногами.
А це підійшли до входу в піраміду. Це кінотеатр. Хотіли подивитися якийсь фільм, але по часу не совпадало, тому не потрапили ми сюди, але дуже цікаво, бачите, різні статуетки, все. Театр. І дивіться, знову квіти, краса. Ну, в Польщі квітів це просто жесть. Дивіться, які гарні. Це пеларгонії пісні. І піднімаємось на слідуючий атракціон, отак по воді будемо таких, ось бачите, лодки такі, і там з сторони в сторону кидає і обризує, ну, цікаво. Зверху отак вода може спадати тобі на голову. Розбери свою воду.
В любом случае лиса буде.
Побігать вверх-вниз було багато шансів. Так що набігалися то вверх, то вниз. Набігалися та й захотіли поїсти. Зайшли в кав'ярню чи не знаю. Можна завжди перекусити. Ну, а це вже внук прийшов скарби мить.
То фарбовані.
Цікаві цвітні.
Не обманюй дитину.
А в смысле я що?
Маємо нарешті.
Це в цьому ж місці. Басейн, бачите, які гарні.
Все передбачено, є басейни для дітей, є басейни для дорослих, там для дітей мілчі, можуть діти відпочивати спокійно і за них ніхто не переживає. Також є наглядачі, які за цим всім спостерігають. А це ми взяли таке морозиво, бачите, такими шариками. Я думала, що це пластик, <laughs> чесне слово. Таке цікаве, але смачне. Шарики. Туалети. Сушарки. Рівень, не знаю, не передать словами. Роздягалки, перевдягалки, душові кабінки, все, все безкоштовно. Платиш при вході і користуєшся всім безкоштовно. До речі, на кожному вуглі є, не треба бігати далеко шукати. І, як завжди в нас в Україні, щоб знайти туалет, то треба оббігати пів пляжа. Друзі, ось така локація. Дуже гарно, дуже цікаво для діток, для дорослих, для всіх. Он там наверху така бочка, набирається в неї води і потім вона перекидається. Я, чесно кажучи, ще не бачила, хочу побачити, як цей процес проходить. Тому зараз, я думаю, вона от-от має перекинутися. Ага, дивіться, наклоняється, наклоняється. Опа! Ага. Я думала, що воно прямо падає на людей вода. Вона, бачите, там такі перемички дерев'яні і виливається, а потім уже бризгами розсипається на людей. Дуже гарно, дуже цікаво. Всюди зони відпочинку, можна перекусити, можна відпочити. Дуже гарно. Далі слідуюча локація теж дуже гарно, дуже комфортно, чистенька водичка. Там воно, де такі, як ніші, там джакузі. Теж дуже цікаво, дуже, ну, чесно кажучи, я такого ще в житті не бачила. Для мене це дуже цікаво і дуже мені подобається. Я б хотіла, щоб у нас в Україні, ну, я, звичайно, думаю, що в нас в Україні теж десь такі місця є. Може, не повністю повторяється, але стоїть дуже дорого. Тут, я так розумію, люди живуть більше обезпечено і можуть собі дозволити такий відпочинок. Сюди приїжджають навіть і з других країн на відпочинок, так що Дуже гарно і дуже цікаво. Лежаків дуже багато, ні за що не платиш гроші. Прийшов, вибрав собі лежачок і відпочивай. Такі із соломи парасолічки зроблені, дуже, дуже цікаво. І всюди зелень, квіти, зелень, це дуже ну, подобається, тому що і це і приємно, і свіже повітря, і все цікаво і корисно. Отакі, друзі, горки, отак по спіральки спускаються. Туди взагалі спускається і там наверху піднімає, ну, наверх і на низ спускається. Дуже цікаво, трошки стрьомненько, але цікаво. Друзі, дивіться, зараз будуть спускатися. О, дивіться. Ми теж на них спускалися. Там так страшно, це капець. Аж подих захвачує. Друзі, не можу пройти повз. Дивіться, скільки калачиків, яка красота. Все зроблено до пуття. І, до речі, не солома, а щось штучне. Ні. Ну, тут очерет, а то ні, мабуть. Це очерет. Ні, я дивилась там, де. О, оце очерет, да. Оце очерет. А там, де ми лежали, там щось штучне. Ну і наостанок, друзі, ми вже збираємося йти. Було дуже цікаво. Шкода, що тільки один день. Ну, але я вдячна дітям і за це. І, друзі, ще трошки вам рослинок покажу. Поки чекаємо, внук ще хоче там подболисний дуб, ялиночки. Це не знаю що. Хто знає, напишіть, що це за рослинка. Все пострижено, поформовано. Такі кульки. Дуже гарно, цікаво. Гортензія. Тут вони ростуть, як у нас звичайні рослинки. До речі, це щось схоже, як у мене вдома. Тільки в мене жовтіше трошки і крупніші листочки. Це не знаю що. Хто знає, напишіть. Попідстрижено все гарненько, бачите. Формують. Ой, а це, мені здається, гібіскус трав'янистий. Ехінацея.
Знову гібіскус. Олеандри. Внизу більше всього, що сульфінія. Тільки-тільки буде квітнути. Супер. Все, друзі, виходимо з цієї вже зони відпочинку. Будемо їхати на свою зону відпочинку. І під кінець ще вам покажу трошки. Подивіться, які сульфінії чи петунії гарні внизу. Супер. Може, це тайдали, я не знаю. Дівочий виноград у мене, до речі, є. Ну, а на цьому, друзі, з вами прощаюся. Дякую всім за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, підписуйтеся, слідкуйте. До нових зустрічей, пока.